У Центральному парку культури та відпочинку імені Лесі Українки відбувся День дитячого дозвілля. Захід організували представники громадських організацій міста, благодійники, волонтери та департамент молоді і спорту Луцької міської ради, розповіла Суспільному представниця благодійного фонду Тетяна Дончева. Говорить, тут зібрались декілька сотень дітей з волинських родин та сімей переселенців.
Сьогодні день захисту дітей. Тут ми займалися, малювали, нам давали подарунки. Потім нам дали солодкувату, великий стенд солодкуватий, я саму <laughs> теж зробила. Там розфарбовують горщики з глини.
Мама Єлизавети Інна Прокопець каже, привела доньку на майстер-класи і розваги, а сама волонтерить під час заходу. Розповідає, до Луцька вони переїхали з Донеччини.
СМТ Нью-Йорк називається у нас. Вимушено переміщені сюди. До цього я була державним службовцем. Ми допомагаємо ВПО, родинам з дітками, які опинилися в скрутному становищі.
Я з Миколаєва приїхала сюди вже в марті 22-го року. Ось з двома дітками. Мене запросили провести йогу тут для тих, хто буде бажати приймати в цьому участь.
Восьмирічна Надія Ричко з Луцька. Дівчинка прийшла на захід з батьками і трьома сестрами.
Мені сподобалося розмальовувати картинки, малювати малюнки професії.
На заході організували більше 20 локацій з розвагами для дітей, каже одна з організаторок Тетяна Дончева.
Минулого року ми організовували свято на 40 діток, а цього року вже значно більші масштаби. Наш фонд переважно з переселенцями працює і налічує десь близько тисячі дітей.
На одній з локацій навчають професії актора і ведучого, каже керівниця медіашколи Ганна Карамишева-Борисенко. Жінка переїхала на Волинь з Харкова.
Місто зустріло добре, <laughs> весело, гарне місто, але, звичайно, для мене, як для харків'янки, воно трішечки маленьке, <laughs> більш компактне. Коли приїхала в Луцьк, почала шукати роботу, бо, звичайно, треба було якось жити, кошти всі закінчились, треба було <laughs> якось харчуватись. Звернулася в центр зайнятості. В центрі зайнятості мені нічого не запропонували за моїм фахом. Прийшла ідея відкрити саме медіашколу.
Мені сподобалась акторська майстерність, тут у нас є таке заняття. І я хотів спочатку бути блогером, а зараз і блогером, і актором.
Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне, Новини, Луцьк.